Перемогу України пришвидшить спільна праця усіх нас. У цьому переконаний Київський благодійний фонд «Сучасна Україна», який з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає як військовим, так і цивільним, які змушені були покинути свої домівки. Так, фонд із допомогою громадської ради при Львівській обласній військовій адміністрації та активним бізнесом передадуть на передову 50 сучасних бронежилетів 4-го класу захисту. Уже наступного тижня вони відправляться захисникам з 80-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ. Найближчими днями 20 бронежилетів отримає також Карпатська Січ.
Хочу сказати, що за період найближчих 3 місяці нами було передано близько 1500 комплектів плит, четвертий клас захисту, четвертий плюс на передову, починаючи від Сумського напрямку, Харківський, Миколаївський.
Це хороший приклад співпраці бізнесу, громадськості і влади. Це хороший приклад, що воює не тільки армія, а воює держава, і лише спільними зусиллями можемо досягати тих результатів, які ми сьогодні бачимо на фронті. Спільними зусиллями ми переможемо.
У планах благодійного фонду «Сучасна Україна» також великий проєкт «Ukraine the Best». Це тур 22 країнами задля позиціонування української культури в світі через мурали та з метою подяки європейським партнерам за підтримку у війні з Росією.